Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від моєї тезки Лесі. Подивимося, що вона мені передала. Такі великі перлини, менші, ще менші, різних сортів, агат індійський. Оці я не знаю, як вони називаються, може онікс, може нефрит, авантюрин. Також оці коричневі, не знаю, що це за намистини, сердолік і гранат. Ось такі скарби від Лесі. Іду їх оновлювати, а що в мене вийде, я вам покажу.
Оновлені прикраси для моєї тезки Лесі готові, і подивимося, що у мене вийшло. З найбільших намистин я зробила класику, не додавала ніяких намистин між перлинки, тільки дала гачок. Я вважаю, що ці перлинки такі класні, що їм нічого не треба. Я їх помила, почистила, вони стали новенькі, гарненькі і намисто шикарне. А вже з інших намистин я вже трошки фантазувала. І з двох низок більшої і меншої я зробила дві подружки, додала позолочені гематити, і на центральній в мене залишилися від цих чотири намистини, тому що Леся просила вкоротити. Я вкоротила, вона просила дві, на дві вкоротити, але я вкоротила на чотири і за рахунок гачка, тому що гачок довший, ніж замочок, який був на старому намисті. І ті чотири намистини я їх використала по центру цих двох намистин. Їх можна доповнити до цього великого, і будуть подружки такі. А, звісно, можна і без нього, і по одній низці, теж так, як Леся захоче. Із таких вінтажних рисових перлин зробила дві низочки. Одна була довга, дві коротко, але за рахунок того, що я додала між кожну намистину бісерину і такі матові гематитові кубики, є ланцюжок, і можна також доповнювати до цих подружок. Звісно, можна і як самостійне намисто.
Оці намистини, бачите, як вони поблискують. Я їх помила, почистила. Звісно, колір чуть-чуть став світліший, але такий цікавіший, такий як кава з молоком. Але от саме найцікавіше, бачите, які тут блиски є. Ну і, звісно, до них я вже додала позолочені гематитові роздільні і такі більші гранені. І замочок гачок. Що це за... Це не камінь, це, мені здається, що це металеві намистини. Із індійських агатів дала центральну філігранну, трошки роздільних і решту посортувала симетрично до закінчення. Вийшло таке. До цих салатових дали лише роздільні, нічого більше не давала, тому що достатньо по кількості намистин, а роздільні позолочені такі трошки більші, не, не, не як бісеринки, а міліметрів три, мабуть, такі роздільні. Вони прикрасили ці такі ніжні салатові намистинки, і стало цікаво. З авантюрину додала матові позолочені гематитові, дала позолочені шапочки і гачок. Може, можна. Якщо додати ланцюжок, то можуть бути як подружки, і вони пасують одна одній. Може, окремо. Із сердоліку, таких нерівних намистин, що на шнурочку було, я їх всі розібрала. Вирішила зробити на пінах, так губиться, губляться кривульки, додала фурнітурні намистинки, шапочки, намистинки, піни, і вийшло досить таке цікаве намисто. Дала такі золоті шапочки і намистинки бронзові. Бронзові, щоб трошки глушити це золото, але золото для того, щоб було яскраво, не так сумно, щоб були якісь блиски. І вийшло дві низочки.
Із гранатового додала такі намистинки рис, як гранатові намистинки. І більше нічого, просто трошечки їх прикрасила. Ось таке невеличке оновлення для Лесі. Гарного вам перегляду і до наступних відео.